Під час російських атак з повітря українська ППО та інші складові ЗСУ збивають дрони та ракети у повітряному просторі населених пунктів, а уламки ворожих цілей часто падають на будинки. У повітряних силах пояснили, чому українська протиповітряна оборона збиває російські цілі над містами, а не на підльоті до них. За словами речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, російські ударні дрони та ракети не завжди виходить збивати на підльоті до населених пунктів саме через недостатню кількість засобів ППО. Мовляв, наявних у сил оборони України комплексів протиповітряної оборони не вистачає для того, аби взяти країну в кільце. З цієї причини військові змушені розміщувати засоби ППО поблизу окремих населених пунктів країни щільним кільцем. Розміщення протиповітряної оборони далеко від міст створить множинні прогалини в покритті засобами ППО. Ними можуть скористатися російські окупанти, додав Ігнат.